Хе-хе, любі друзі, всім привіт. Як то кажуть, ну, спізнились, але нічого. У нас є новий календарик, давайте подивимося відео, інформацію від от офіційного сайту.
Черговим нагадуванням про... Привіт, танкісти! Я Адам Снелгроф. Цього місяця випуск незвичайний, тому що до мене приєднається Кепт Тайто. Можливо, ви вже бачили його на нашому Twitch-каналі. Слово тобі, Тайто.
Всім привіт! Я Кепт Тайто. Прилетів прямо з Twitch, щоб розповісти вам про поточні події. А Адам докладніше поговорить про майбутні. Погнали! Не забудьте випробувати себе в натиску. Поточний сезон триватиме до дев'ятого листопада. Не прогавте свій шанс здобути головну нагороду цього року – Ешбрінгер, а також унікальний три де-стиль прогресії з чотирма версіями. Хоча отримати його можна тільки наприкінці річного циклу натиску, в цьому сезоні на вас чекає купа інших нагород. Зокрема, бони, вдосконалене обладнання та багато іншого. До речі, про натиск. Серія «Легенди натиску» від ей ем ді триватиме до дев'ятого листопада. Тож забігайте дивитися фінал цього дня. Ви побачите спекотну битву за звання чемпіона на європейському й американському серверах. Це точно не можна пропустити. Дивіться також інші трансляції турнірів, щоб отримати з Twitch Drops жетони для магазину жетонів ей ем ді. ей ем ді підвищила ставки в цьому сезоні. Учасники команд, що посіли перше та друге місця, отримають супершвидкі відеокарти ей ем ді Radeon ар екс дев'яносто сімдесят екс ті. Часу для
Мгм. Я хочу карточку, я якраз хочу оновити комп'ютер, тому карточка потрібна. Ну, але хто знає, хто кому повезе і як повезе, а?
того, щоб забрати нагороди події проєкт Вавилон, майже не залишилося. І кажучи, майже не залишилося, ми дійсно маємо на увазі, що часу вкрай мало. Подія завершується на початку листопада, тож на момент виходу цього відео у вас можуть залишитися лічені години.
Тайто, я розумію, що тобі дуже подобається бути ведучим, але не забирай у мене все відео. Тайто знову завітає до нас пізніше, а тим часом продовжуємо. Після легенд натиску розпочнеться найбільший офлайн-турнір року.
двадцять другого і двадцять третього листопада на арену вийде головний бос – міжнародний турнір з World of Tanks. Фінал пройде двадцять дев'ятого та тридцятого листопада. Цей лан-турнір відбудеться в Китаї, де команди з усього світу боротимуться за славу та гроші. Призовий фонд близько однієї цілої шести десятих мільйона юанів, що становить понад двісті тисяч доларів. Чи зможуть Hit and Run захистити свій титул і стати чемпіонами втретє? Конкуренція цього року серйозна. Чекатимемо, щоб побачити все першими. Дивіться W C I наприкінці листопада і отримуйте Twitch Drops. Через географічне розташування турніру трансляції відбуватимуться в незвичайний для нас час. Рано вранці в Європі і пізно ввечері в північноамериканському регіоні. І на цьому листопадові сюрпризи не закінчуються. Приготуйтеся до більш доступної кіберспортивної події під назвою «Маневри».
О.
Вони стартують на початку місяця. Формуйте свій взвод і змагайтеся за епічні нагороди, серед яких довгоочікуваний Чіфтен. І хто знає, можливо, колись ваша команда зможе потрапити до Ліги натиску та W C I. Вже невдовзі вам доведеться вийти в бій не лише заради слави. Ми боротимемося за виживання та наше майбутнє в листопадовому розділі бойової перепустки. Ми припасли для вас дещо круте. Стежте за новинами, а поки що спробуйте вгадати в коментарях, хто приєднається до нас у бойовій перепустці. Сталевий мисливець повертається всередині листопада. Чекатимемо динамічного і крутого видовища, в якому гравці будуть битися до останнього вцілілого. Також ми оновимо інтерфейс гаража і додамо до магазину нові елементи зовнішнього вигляду за сталеві печатки. На полювання! У листопаді повернуться масштабні битви на лінії фронту. На вас чекають бої у форматі тридцять на тридцять на відкритих мапах, що дають змогу використовувати найнезвичайніші тактики і заробляти гори кредитів. Випадкові події з'являються на трьох нових локаціях – Перевал, Хайвей і Загублене місто. Це дозволить оновити тактики й урізноманітнити геймплей. Режим аркада на рівних повертається на два тижні із середини до кінця листопада. Готуйтеся атакувати та оборонятися пліч-опліч із машинами десяти рівнів. Тільки тут можна дізнатися відповідь на запитання, хто сильніший – тигр чи миша. Буквально. Хоча у вересневому оновленні два крапка нуль з'явилися машини одинадцятого рівня, ви не побачите їх у цьому режимі. Принаймні цього разу. Цього листопаду виповнюється рік нашій колаборації з Boosteroid. Закидайте вудочки і підсікайте святковий улов зі спеціальним командиром і цілим набором елементів зовнішнього вигляду. Інші гарантовані нагороди також на місці. Танк Астрон Рекс, тисяча золота, експериментальне
Це дуже хороший танчик, я його дуже люблю, він дуже мені сильно подобається. Ну, хтось хто може, то не має, то можете придбати.
обладнання тощо. Крім того, в листопаді буде оновлено набір преміум машин для тих, хто підписаний на Boosteroid понад шість місяців.
Свята на цьому не закінчуються. У листопаді Польща відзначає свій День Незалежності. Час дістати хліб зі смальцем і відсвяткувати, а також насолодитися видом нового два де стилю на своєму Левандовського. Немає Левандовського. Цей стиль можна нанести на будь-яку польську машину. В листопаді Європа відзначає День пам'яті, а США – День ветеранів. одинадцятого листопада чекайте на спеціальну ігрову подію з особливими завданнями і нагородами. Але що важливіше, ці дні мають стати черговим нагадуванням про історію та уроки, яким вона нас навчила. Крім того, листопад принесе з собою Чорну п'ятницю, що означає великі знижки в нашій крамниці фірмової продукції. Стежте за новинами про привабливі пропозиції наприкінці місяця. І на цьому в нас усе. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, і залишайте коментарі. А ми з Кепт Тайто побачимося з вами за місяць.
Якось так. Що ж, ну це просто, це просто чудово. Це дуже добре. <laughs> Так, так воно у вас буде це все виглядати. Словаччини, бачите. Хеллоуін, День мертвих, натис, сезон Лазурного дракона. Здоров'я. Весь місяць. Цікаво. Фінали. Трансляції. Тож, дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимося в наступному відео.